Три із чотирьох років Черкаська міська рада дев'ятого скликання працює в умовах повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За всі роки ми навчилися витримці, згуртованості. Кожен депутат додає максимум зусиль, щоб навіть у цих умовах забезпечувати комфортне життя жителів нашого міста. Одним із головних завдань секретаря міської ради є організація діяльності ради, її постійних комісій, от, і всіх інших управлінь, які допомагають функціонувати раді. За чотири роки мною, як секретарем міської ради, було підготовлено та скликано дев'яносто вісім пленарних засідань. З них мною безпосередньо проведено сімдесят сім засідань міської ради і вісімнадцять спільно з міським головою Анатолієм Бондаренком. Відповідно до моїх обов'язків під час пленарних засідань мною надано тисяча триста одинадцять протокольних доручень. Загалом на розгляд депутатському корпусу надійшло шість тисяч чотириста п'ять проєктів рішень, з них три тисячі сімсот двадцять дев'ять проєктів рішень галузевих і дві тисячі шістсот сімдесят шість земельних питань. В результаті на пленарних засіданнях Черкаської міської ради дев'ятого скликання за чотири роки було прийнято шість тисяч шістсот сорок чотири рішення, що складає дев'яносто чотири відсотки від розглянутих. Стосується бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, то я вам хочу доповісти, що у відповідності до е, вимог регламенту і фінансового кодексу Черкаська міська рада прийняла бюджет до двадцять, як і е, задекларував, як і треба, до двадцять п'ятого грудня. Бюджет, загальний фонд становить чотири і два мільярди гривень. В них триста мільйонів передбачено на Збройні Сили України, сто п'ятдесят мільйонів передбачено в резервному фонді. Також резервний фонд буде збільшено в зв'язку з тим, що на останній сесії, за моєю пропозицією, були збільшені показники дохідної частини по продажу майна, по продажу землі і по податку з доходів фізичних осіб. Всі члени виконавчого комітету, всі депутати Черкаської міської ради були згуртовані єдиною метою – перемога. І це дає змогу підтримувати Збройні сили, підтримувати обороноздатність країни і надихає робити більше і краще. Тому не шкодую.